Друзі, всім привіт! Запрошую вас в нове відео. Ось так непомітно пролетів перший місяць весни. В березні погода ще досить така мінлива, один день може бути дуже тепло та сонячно, на наступний день може випасти сніг то дощ, але все навкруги вже починає квітнути, і душа від цього радіє. Сьогодні в нас неділя, погода за вікном пасмурна, тому ми вирішили вдома не сидіти, а відправились до Львова в Музей науки. Тут ми побували вперше і, забігаючи наперед, скажу, що дуже-дуже нам сподобалось, ми отримали море позитивних емоцій, тому пропонуємо провести цей недільний день разом з нами і побачити всю цю красу. Музей науки у Львові – це інтерактивний музей в Україні, присвячений дослідженню навколишнього світу та досягненням сучасної техніки. Його відвідувачі можуть торкатися експонатів та взаємодіяти з ними, зокрема ставити власні експерименти і запускати різноманітні механізми. Тут знаходиться 100 найрізноманітніших та цікавих експонатів, які інтерактивно пояснюють діткам явища природи та закони фізики. Є тематичні зони, наприклад, розділ води, повітря, людини, оптики, науки, акустики, роботів та навіть Формула-1. Мені цікаво було відчути на собі силу урагану, тому зайшла в таку кабінку і відчула всі 5 стадій стихії ураган. І вийшла звідси з дуже <laughs> красивою зачіскою. І також мені дуже сподобався тунель Вортекс. Досить цікаво. Можна посушити волосся в кого. Анатомія урагану. Категорія, це зараз четверта категорія. І найсильніша п'ята. Так, зараз спробую зайти в Вортекс тунель. Всі виходять звідси. Трішки такі шоковані. Зараз спробуємо. Це тунель зроблений з металевих кілець, всередині яких нанесені кольорові візерунки. При обертанні тунелю оптична ілюзія змушує ваш мозок думати, що ви рухаєтесь, тому втрачаєте рівновагу та орієнтацію в просторі. Зараз спробуємо. Вихровий тунель. Тримайтеся за поручень, тримайте дітей за руку. Ну що, пройдемося?
Просто круто це цікаво.
Ой, в мене голова закрутилась. Я вас зайшла, але тримай, щоб вона не впала. Тут просто малюнок зірочками рухається. І здається. Ой, все, піднімай її, бо її голова закрутила. Хто п'яний? Хто п'яний? Акція торнадо. Так, тут такий водяний лабіринт. Потрібно запускати кульку під дією струму води, вона піднімається до гори і там по секціях має пройти. Так. Тут така цікава локація. Потрібно очистити воду у 7 етапів, щоб вона стала питною. Потрібно набрати відерце, наповни річку дощовою водою. Набирай, набирай, я знімаю просто. Потім потрібно відфільтрувати воду в дюнах, знезаразити, очистити від кальцію, вугільний фільтр. І тут вже чистенька водичка.
Попробуємо зробити вихрові кільця. Треба натиснути. Оп, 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 оп. Трошки. Єва вже накаталася з гірки, тепер проводить експеримент з м'ячиком. Ой, тут такі бризки. Є. Єва, давай, став кульку, став кульку. Оп. Бульбашки. Видування бульбашок спробуємо. Треба щось менше взяти. О, отака. Супер. <laughs> Молодець, Єва! Ура! Єва, мама тобі дасть м'ячик, треба його поставити сюди. Почекай.
Круто! Бачиш м'ячик? Ти тримаєш м'ячик. Ура! Магнітне поле. Зараз буду пробувати малювати в дзеркальному відображенні. Так, спочатку зірку. Досить важко. Так, зірочка вийшла і тепер завитушечку. Завитушка легше виходить, ніж зірка. Оп. Так, що в мене вийшло? Стираємо. Швидше крути. Треба підняти м'ячик. Вау, молодець. Єва, не чуди. Швидше, швидше, швидше крути.
Пускай! Ура! Знов зачепився. Треба вгадати, що за запах. Ану, барбарис. Ану, чекай, але ти не відкривай. Перше я. Такий солодкий. Досить цікавою є зона відчуттів. Зокрема, можна випробувати свій нюх. Ось такі є колбочки з запахами. Чесно, я думала, що в мене кращий нюх. Я не вгадала жодного, хоча були зовсім такі елементарні, як лимон, кава, м'ята, барбарис. Можливо, це пов'язано з тим, що збоку дитяче кафе, де готують смаколики, і запах звідти лунає досить приємний. Але не знаю. Не вгадала жодного. У секції з роботами можна провести цікавий діалог з робот The Spain. Він має багато програм, мов на вибір, відповідає на запитання, виконує завдання, наприклад, заспівати пісню чи затанцювати. Єва! Тут така зона цікаві факти про вухо, око і ніс. Серед найулюбленіших запахів людства запах свіжого хліба, кави і свіжоскошеної трави. Феномен Пруса. Навіювання спогадів через запах – таке явище має назву феномен Пруса. Феномен Пруса стосується переважно подій дитинства і є яскравими. Апчих – стиль чхання людини, генетична особливість і не змінюється протягом життя. Волоски в носі оберігають легені від пилу, алергенів і дрібних частинок. Повна адаптація ока до темряви займає 30-50 хвилин. Жінки сприймають високі частоти краще і вловлюють більше голосових відтінків.
Єва, стій! Іди сядь мамі на колінки.
Але найбільше з усього Єві сподобалась зона акустики, що схожа на студію звукозапису, вона містить музичні інструменти, тут також можна побачити силу свого голосу у вигляді діаграми на екрані. Дуже захоплююче і цікаво ми провели час, тому щиро рекомендую відвідати Музей науки у Львові. Ви не пошкодуєте.
Круто! Фортепіано. За молоточок. Звукові хвилі стають видимими шляхом вібрації середовища, такого як пісок. О, молодець! Подивила. Давай, 3, 4.
Поїхали.
Звуки рухаються швидше у воді, ніж у повітрі, тому кити можуть почути один одного на відстані до 1600 кілометрів. Це як довгі телефонні розмови, але безкоштовно. А ти знав, що в тебе є кілограм мікроорганізмів усередині твого травного тракту? Тож ти не самотній. Людське око здатне розгледіти одну свічку на відстані 2,5 кілометри, але не здатне побачити, що твоя партнерка змінила зачіску.
Та-да-да-дан! Так, друзі, під'їхала посилочка з Notino, а це означає, я сьогодні нарешті буду фарбувати волосся. Ось такий відтінок до. Буду освітляти коріння пудрою і також довжину буду підчищати, робити світлішою. Так, замовила я нові фарбники спробувати. Все ж таки вирішила освітляти волосся пудрою. Хочу трішки світліший блонд. Спецблонд фарба так мені не дотягує до того рівня, що я хочу, тому буду пробувати ось цю L'Oreal пудру Blonde Studio 8. Взяла окисник до неї від L'Oreal, шісточку для коренів. Для тонування окисник 2,7 і фарбу також від L'Oreal Dialight 1023 і 1013.
15-20 по четвертій. Потім взяв і заглючив. Він тільки що скинув до заводських установ.
Ось результат після. Освітлили коріння, почистили довжину. Супер, вже світліше.
А ти де можна?
Можна. Куди? Тримайся, сонечко, не можна так високо лізти.
А я хочу як писати туди есть.
Як принцеса?
Да.
А як впадеш?
І мені сама вода.
Прийшла забирати Єву з садочку, а вона ще не набавилась в садочку, так? Не хоче йти додому. Вже всі дітки пішли. Скоро закриють садочок. Треба йти, йдемо в парк погуляємо.
Мама, а вони куди пав?
Туди?
Да.
Добре.
Мама, я купила. А потім...
Бачите, хотіла, щоб мама пофарбувала волосся. Тобі сподобалось? Ти просила, щоб мама була світленька, так?
Да, я хочу... Да.
Гарно, так?
Да.
Дуже гарно.
Я не м'ясо. О,
Давай тобі фотографію зроблю. Тримай. Тримай свою цибульку.
Мама, а я не з собою.
Дуже гарно. Який город. Тобі подобається? Це головне. Йдемо до логопеда. Виконуємо домашнє завдання, їй поки що подобається.
Мама, а вони я буду.
Весняно-літній період просто обожнюю готувати цей заливний пиріг з зеленню та яйцями. Для начинки нарізаю відварені яйця і з'єднюю їх з зеленою цибулькою та тунцем. Все гарно перемішую, сіль, перець за смаком. Список усіх інгредієнтів залишу в описі під відео. Для тіста з'єднуємо яйця, сіль, перець, кефір, борошно та розпушувач. Все гарно перемішуємо до однорідної маси і тісто готове.
Форму для випічки змащуємо олією, виливаємо половину приготовленого тіста, викладаємо начинку і зверху заливаємо другою частиною тіста. Посипаємо сиром і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Ось така смакота в нас виходить в результаті, дуже-дуже смачно, по-весняному. Обов'язково спробуйте, зберігайте рецепт. Нам смачно, нехай буде смачно і вам!
Бім-бім-бім-бім.
Євочка, Василинка наша, логопед, прислала вправи. Так що треба.
Мамочка, а я трохи бабуть мію дітечка.
Равлик Боб теж буде з нами робити. Василинка нам прислала вправи, тому зараз будемо з тобою виконувати домашнє завдання.
Помоги. Мама, я...
Дивись, язичок живе в хатинці, так?
Мама.
Ми його не випускаємо з хатинки. Робимо парканчик і говоримо та.
Да.
Не відкривай ротик, отак, посмішка. Та.
Да. Я...
Давай, хоботок, дуємо хоботком. Добре, ще раз. Молодець. Швиденько. Супер. Ззаді, отак, як мама. На цьому, друзі, завершую сьогоднішнє відео. Дякую за вашу увагу, що провели цей час з нами. Надіюсь, вам сподобалось і до нової зустрічі. Па-па!